Перша щучка є. Ах, красуня. Не йде до татка. Ох, яка гарна. Треба інструмент. Ой, супер. Це ж кайф. Гарно впиралась. Молодець, щучка. Дивіться, яка чарівна. Як вона виблискує на сонці. Ой, малеча. Пливи додому. Пішла, пішла, пішла. Красунечка.
Продовжуємо далі, друзі. Буде зараз ще одна щука. Чуйка є. Давайте пробуємо ще. Рибацьке щастя випробуємо. Був ударчик. Ударила гарно так тюк. Є щупачок. Гарно вдарив. Щучка! Текнула дуже красиво. І щучка не, непогана. Щось нормальненька. Я думаю, тут хороша вага. Гарний щупак. Прекрасний. Ось дивіться. О! Важка щука. Чудовий екземплярчик. О, друзі, дивіться, яка гарна. Чарівна щука, от така вона. Зла, агресивна. Супер. Давай, красуня. Додому. Супер.
Є контакт, друзі, щучка. Непогана щучка. Гарний щупачок. Ух, хороший. Приличний. Щупак. За краєшок тримається. Може розщепиться, буде добре. А може і не розщепиться. О, розщепилась, але вже на березі. Дивіться, яка красотка. Ха-ха. Красотка додому. Давай, красотка. Ух ти. Гарна, гарна. Пішла так поважно. Супер. Продовжуємо далі. Надіюсь, в тому ж дусі. Хочеться знову піймати щуку. Є. Гарно. Ой, рибацьке щастя в мене сьогодні. На висоті. Рибний бог мене радує такими гарними рибами. А риби гарні, дійсно. Не поспориш. О! Я в шахті. Яка ти чарівна. Іди сюди. Шикарна риба.
Без інструменту не витягну. Фух, друзі, ну тут гарна щука. Давай, мала. Ось красавиця. <laughs> Супер. Так, почався якийсь там вихід щуки, як то кажуть, так? Ще одна. О, тоже гарно. Йо-моє. Красотка. О! Ого. Ух, яка ти агресивна. Конечно, така агресивна з таку вагу. Того ти така агресивна. Ти маєш вагу. Як від тебе може мальок втекти? Ніяк. З такою силою. Шикарна щука. То це чудо, а не риба. Чудо. Давай відпочинь і пливи додому. Вона мене почула. Весь від болота, но це не смертельно. Оце щастя рибацьке. Це ж бомба. Е, друзі є. Ох, як вона вбирається. Це щось. Які вони сьогодні агресивні. Чи що ти? Зійшла. Фу. Тоже добре? Молодець. Отлично, що зійшла. Ну що, вихід закінчився. Я якраз на нього дуже добре попав. Вона поїла, буде відпочивати, перетравлювати їжу.
Рибалочку завершив. Рибалка сьогодні суперова, друзі. Так що вам всім здоров'я, міцного. Зустрінемось на рибалці обов'язково. Всім пока.